Друзі, усіх вітаю на моєму каналі. У цьому відео я хотів би зробити огляд на збірну модель танка PZ IV Ausf. J від фірми BorDer у масштабі 1:35. Як ви бачите, коробка ця доволі велика, вона займає майже весь екран. Якщо я покладу сюди руку свою, ви зможете приблизно прикинути, які в неї розміри. І як ми можемо бачити на коробці, це остання його версія. І логічно прикинути те, що було їх декілька. Це рання, середня і остання. Звичайно ж, Ausf. J вийшов не з найкращого життя вермахту. Він був для того, щоб трохи зекономити матеріали та зробити конструкцію простіше. Частину з цього всього ми візуально ніяк не побачимо, тому що воно було всередині в інтер'єрі. Але також були і деякі зміни у його корпусі. В першу чергу, особисто я розрізняю його між тим самим Ausf H, це трьома опорними катками, так як в основних інших версіях Panzer 4 їх 4. А також ззаду додатковий бензобак був замінений двома вихлопними трубами. Це все буде видно на картинках, котрі я скину. Ось вони приклади. Ausf H і Ausf J. Взагалі Panzer 4 являється дуже популярним на модельному ринку, так як їх дуже багато у різних масштабах і від різноманітних фірм, котрі робили його багато десятків років назад і продовжують випускати зараз. І з'являються все нові та нові версії. Мені здається, вже навіть немає чогось такого, що когось би здивувало і чогось дійсно незвичного. Ну, хіба що якщо це буде Panzer 4 з баштою від Пантери. Хоча, мабуть, і такий вже існує, я не знаю. Я думаю, що, мабуть, немає такого українського моделіста, котрий не знайомий із фірмою MiniArt. Так, звичайно, його могли збирати далеко не всі, так як моделі у них доволі тяжкі і також недешеві. Але чому я згадав саме про ту фірму? Все через те, що я вважаю, що вони доволі схожі, і тим більше були випущені майже одночасно. BorDer випустив цю модель у 2019 році, а MiniArt у 2020. Деталізація там також дуже гарна, також дуже гарні бокс-арти, ціна у них трошки відрізняється, але дуже схожа. І єдине, що точно MiniArt відрізняє, це те, що у них є деякі варіанти панзерів із інтер'єром. BorDer інтер'єр не робить. Але тим не менш, мені здається, що саме ця модель буде трошки простіше і менш агресивною для новачків. Давайте це перевіримо. Хоча перед цим я хочу показати бортики, так як тут також є деяка інформація. Наприклад, ми вже знаємо те, що тут гусениці не збірні, а напівзбірні. Це вже полегшує для багатьох роботу. Тут у нас є декілька варіантів катків. Також дуже багато фототравлення саме на сітки і металевий ствол, ось що головне, як на мене. Це дуже зручно.
Також різноманітні додаткові деталі, котрі не обов'язково використовувати в цьому танку, але вони є, наприклад, відра, також, я так розумію, запасні катки, запасні траки і ще деякі елементи, навіть каністри є. Також у нас є можливість зібрати по-різному кулемет біля гармати, і також відрізняються задні катки, як я це розумію, треба буде подивитися всередині. А тут у нас розташована схема розфарбування моделі. Три варіанти. Коробка відкривається зверху, і тут нас зустрічає велика кількість литників, а також зверху інструкція. Зараз я зроблю все по стандарту, відкрию всі литники із запайок і покажу це все по черзі. Отже, давайте почнемо з ванни корпуса, котра являється тут найбільшою деталлю. Вона суцільна, відлита дуже якісно, навіть верхню частину вони зробили, не треба окремо клеїти. Також знизу дуже багато клепки, значить клепки буде багато всюду. А це значить те, що з мивкою працювати тут буде точно весело. Так, тепер башта. Упс. Тут можна побачити те, що гарно зроблені елементи зварки. І деталька, що в мене упала, це був задній ящик. Так. Ну, зрозуміло, те, що він зараз не приклеєний, але потім при приклеюванні він має виглядати ось так. Тільки трошки нижче. В деяких із блістерів є по два литника, тому я їх буду показувати разом. Наприклад, це один із них. Це верхня частина корпусу танка. Виконана дуже гарно, також тут є всі маленькі деталі. Бокові крила. Ну, як я це називаю. У них також є своя текстура і дуже класно виглядає. Ось так, якщо на дальняк. Разом з ним лежав оцей литничок. Тут у нас є задня частина корпусу, також лоб башти, люки.
Елементи, котрі я поки не сильно можу зрозуміти, що це таке. Потім подивлюся в інструкції, якщо знайду. Потім йде такий литничок, у нього вже є нижня частина башти. Також, я так розумію, це пластмасовий ствол нам дається на вибір. І також є ще інші елементи лобової частини башти. Також у нас є ось такий великий литничок із багатьма маленькими елементами, але також на ньому є те, що виділяється. Це передня частина корпусу, задня частина башти, а точніше його екрани, різноманітні інструменти, і є ще дещо те, на що я хочу звернути увагу. Ось така краса. Тут є надписи на задньому вихлопі. Ну, як я розумію, це задній вихлоп повинен бути, і тут є навіть надписи, чи це фірми, котра їх робила, чи чогось іншого, не знаю точно. Також у нас є два додаткових литничка разом з катками, додатковими гусеницями і також каністрами з бензином. І знову ж таки однакові два литника із напівзбірними гусеницями та іншими катками. Вже набагато менший литник із різними деталями, в тому числі інструментами. Ось лопата, топірець, лещата та щось інше. В наборі лежало декілька фототравних литників, і, наприклад, два з них – це ось такі сіточки. Ось ці великі – це бокові сітки для захисту, а маленькі – це радіаторні сітки, як я розумію. Буде, до речі, прикольно подивитися, зробити в них деякі там отвори від деяких пошкоджень, мабуть, виглядатимуть класно. До речі, вони дуже гарно гнуться. Прямо, прямо ідеально гнуться, майже як листок. А також ось такий малесенький елемент, котрий також десь буде потрібний. Гумові втулки для колес. Як я розумію, танк може їздити, поки в нього немає гусениць. Ну, або є можливість десь докупити, замінити напівзбірні гусениці на набірні, котрі дадуть можливість йому рухатися. Хоча я не знаю, де такі можна купити. Як було показано на коробці, в наборі є металевий ствол.
І моє улюблене – це доволі велика декаль. Тут у нас є багато номерів, а також різноманітних хрестів, але також зачаїлася емблема однієї із взводів 5-ї танкової дивізії. Отже, із елементами самого танка це все. Тепер перейдемо до інструкції. Вона виглядає ось так. В неї альбомний тип. Давайте глянемо, скільки всередині кроків для того, щоб створити сам танк. Нас зустрічає його історія, фотографія, а також нумерація літників, в принципі, все як завжди. Починається все зі збірки самого корпусу. Далі ми накидаємо катки. Потім клеїмо до нижньої частини корпусу з катками верхню частину корпусу і також бокові крила із інструментами. На 18-му етапі має бути основна частина корпусу, здається, майже готовою. Ага, далі ми вішаємо елементи з фототравлення, це його бокові решітки, і переходимо до збірки башти. І отже, у нас тут всього 37 етапів. 37 етап самий простий, хоча може для когось і складний, якщо зібрати криво, це поставити на місце башту. Ага, далі у нас йде схема розфарбування. Мені б так би вам показати гарно це все, щоб і якість була нормальною, і щоб зручно. Отже, це один із варіантів фарбування. Я дивлюсь, тут надпису ніякого немає, тільки те, що це Panzer 4 Ausf. G. Це перший варіант його. Ось ця друга схема розфарбування. Також схема розфарбування без різноманітних підписів. Але камуфляжі в нього дуже гарні. Навіть було б класно один з них повторити. І ще один. Ага, тут вже у нас є надпис. Це в нас так, 5-та танкова дивізія, 31-й взвод, номер 515, березень, Східна Прусія, 1945 рік. Все ще в зимовому камуфляжі. Мабуть, виглядав би він дуже класно, якщо його зробити.
І останній у нас варіант фарбування — це у нас 11-та танкова дивізія, номер 33, 1945 рік, Німеччина. До речі, емблемки тут немає. І це все. В кінці у нас є ось такий прикольний панзер. Що ж, а BorDer він, як завжди, він не підводить. Так, ця фірма славиться своєю гарною деталізацією та хорошою якістю збірки. Тому я вважаю, що навіть новачок зможе справитися з цим танком на ура. Можливо, будуть деякі нюанси, а це маленькі деталі, котрі при відділенні від литників можуть улітати в астрал, але це нормально, таке бувало з кожним і таке буде з кожним. Також тут є велика кількість фототравлення, але переважно це решітки, як бокові захисні, так і решітки радіатора, і вони великі. Тому проблем в тому, щоб поставити їх на суперклей, я не бачу. В наборі є катки, котрі не клеяться, а ставляться у резинові втулки, тому переживати за те, що вони якось прикріпляться криво чи будуть стояти не так, як потрібно, не варто. Тут все вже продумано. Напівзбірні траки набагато полегшують роботу. Збірні були б тяжкими, а вініл має також між собою деякі нюанси. Наприклад, коли його треба припаювати між собою, то можна нечайно припаяти модель або трішки це все діло зіпсувати. А також вініл рідко виглядає на моделях адекватно. І також в наборі є металевий ствол, котрий буде на виході виглядати дуже гарно. Що ж, єдиним мінусом я зазначу, мабуть, його ціну, котра доволі кусюча, а також в наших магазинах знайти його можна далеко не всюди і не завжди. Але якщо у вас знайдуться фінанси, з'явиться бажання купити цю модель для себе чи для вашого друга моделіста, я сподіваюся, що це відео вам дуже сильно допомогло. Тому на даний момент я з вами прощаюся, бажаю, щоб всі ваші моделі, котрі лежать вже давно, були дороблені, щоб ваші теперішні проекти вийшли краще, ніж минулі, і щоб банки з клеєм не розливалися. Не забудьте підписатися на канал, поставити цьому відео лайк, а також пошукати на моєму каналі інші відеоогляди на інші моделі. Всім дякую за перегляд. Удачі!